Добрий вечір. На часі черговий інформаційний випуск новин середи 17 жовтня. Одразу коротко про головне. Колишні працівники комбінату хлібопродуктів вимагають повернення заборгованості із заробітної плати. Проводиться капітальний ремонт дороги по вулиці Гоголя. У бібліотеках району відкрито центри вільного доступу до інтернету. Далі про це та інше детальніше. 14 жовтня побутова сварка двох чоловіків закінчилась смертю одного із них. Трагедія сталася близько 10-ї години вечора. Слова у з'ясуванні стосунків виявились непереконливими. Один із учасників конфлікту наніс іншому проникаюче колоте поранення. Коли схаменувся, зателефонував до міліції, а постраждалий помер. За даним фактом порушено кримінальну справу. Ведеться слідство. Робочий тиждень у Пирятині розпочався із пікету. Біля адмінбудинку зранку зібралися працівники комбінату хлібопродуктів. Вони вкотре вимагають погашення заборгованості із заробітної плати. Чим цього разу завершилася зустріч пікетувальників із владою, дивіться далі у сюжеті.
Кілька десятків працівників комбінату хлібопродуктів прийшли до так званого «білого будинку», аби врешті-решт вирішити питання із заборгованості і отримати свої кровні. На їх заклики перекрити автошлях Київ-Харків одразу відреагували представники влади і запросили на нараду до кабінету.
Не робіть глупості по поводу траси. Стаття 151 Кримінального кодексу передбачає собою лишення свободи до 5 років. Давайте ми спокійно тут побалакаємо.
Уже 2 роки 136 чоловік з КХП не можуть отримати своєї зарплатні. Сума боргу майже 700 тисяч гривень. Ще 700 тисяч борг перед пенсійним фондом. Як мінімум два рази на сезон ініціативна група підприємства зустрічається з представниками влади і просить допомоги. Цього разу знайшлися певні зрушення.
На сьогоднішній день виявлено не вашим ліквідатором, а виявлено прокуратурою, що є на балансі нашого дочірнього підприємства ще й чотирикомнатна квартира. На сьогоднішній день прокурором внесено подання на арешт цієї квартири, і буде вона реалізована, а це як мінімум 350-400 тисяч. Якщо сложити цю всю суму до кучі, що подано позовна заява, плюс ця квартира, то є всі, всі підстави погасити заборгованість по заробітній платі і погасити заборгованість по пенсійному фонду.
З недовірою ставляться робітники до такого вирішення проблеми.
Треба, щоб прокурор на виконавчу І виконавча служба її продавала.
Значить, подано на виконавчу, на налогову і на БТІ подання прокурора.
Да, щоб виконавча служба, а не йшло через ДАК.
Я ж прекрасно розумію, що зараз вас цю квартиру заберуть і все.
А як через ДАК, так тільки через...
Якщо ви візьмете її на баланс.
Отож, так що ми її не можемо на баланс взяти.
А потім після виборів квартира окажеться приватизована і буде все правильно.
То як же вона окажеться приватизована? Яким чином без законодавчого визначення тої самої квартири її забрати? Ну це ж не колгосп. Ви зрозумієте правильно. І ти його треба в законодавчому полі. А те, що воно робиться, я вам кажу, робиться.
Ще з більшою недовірою ставляться до голови ліквідаційної комісії. Звучали в залі навіть пропозиції подати на неї до суду.
Давайте на суд на них подамо, що вони нічого не робили. На тих ліквідаторів. Хай прокурор пише подання, що вони виновні в цьому ділі. І главбух там сидів усі ці 2 годи.
Так як же ж прокурор напише, якщо в травні йому документи були здані?
В якому травні?
У травні.
В якому травні? Через год.
Ну, хай навіть через год, ну в травні були
О, ну так а год
А що
здані.
сиділи.
через год?
Можна було тоді забрати у Вернигори зерно і в Козленка зерно можна забрати.
А чого ж не забрали?
А тепер вони діла закрили свої фірми.
А чого ж ждали, поки я аж не обрахувала 30 тонн
А я ж не знаю.
Так, шановні,
соняшника?
А я ж не знаю.
Чого ж ждали ж? Ну так отож і мовчіть.
я вас прошу, давайте.
Очевидно, що камінь з душі працівників КХП не впав, вийшли з адмінбудинку з нахиленими головами, переповнені емоціями.
Цього разу нас порадували тим, що адміністрація не залишиться у стороні, вона буде частично перевіряти ліквідаційну комісію, яка дуже тормозила нам оцю заборгованість. Пообіцяли, вроді, за квартиру там якісь средства знайдуть і, може, відіграють у суді. Там відкрили прокуратура, щоб ліквідаційна комісія не платила пошліну, там це взяла на себе прокуратура районна, так що вроді в районі здвинулося з місця.
На щотижневій апаратній нараді в райдержадміністрації розглянуто питання про забезпечення пільгових категорій громадян району твердим паливом та скрапленим газом у 2012 році. Виконуюча обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Тамара Бакун повідомила, що для забезпечення пільгових категорій громадян твердим паливом та скрапленим газом управління тісно співпрацювало із сільськими радами, які вчасно подали необхідний пакет документів на призначення цієї пільги. Станом на 1 жовтня усі жителі району до початку опалювального сезону отримали пільгу на тверде паливо та скраплений газ готівкою або у натуральному виразі. Підсумовуючи це питання, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Микола Лимар дав доручення вжити заходи щодо залучення організації, яка б забезпечувала жителів району балонним скрапленим газом.
12 жовтня у Полтаві проведено прес-конференцію Всеукраїнського журналістського руху «За чесні вибори». Під час зустрічі журналісти розповіли про діяльність організації та найближчі плани.
Рух за чесні вибори було організовано небайдужими журналістами.
Вибори повинні бути чесними, а майбутній парламент чистий від недостойних депутатів, вирішили українські журналісти та об'єдналися у рух «За чесні вибори», який цими днями презентували на прес-конференції у Полтаві.
Журналісти і небайдужі громадяни могли рух за чесні вибори було організовано небайдужими журналістами. Разом ми намагаємося усебічно вивчити. Разом ми займаємося всебічним вивченням особливостей виборчого процесу на парламентських виборах 2012 року. Зокрема, досліджуємо відомості про кандидатів, що знаходяться у відкритих джерелах, і усебічно їх досліджуємо, перевіряємо за багатьма критеріями.
Серед критеріїв, продовжує Юлія Берзіна, зокрема, є такі, як незмінність політичної позиції, непричетність до корупційних дій, відсутність фактів порушення прав і свобод людини, відповідність задекларованих доходів реальним витратам та способу життя кандидата, моральні якості, чесність та порядність.
Відкритих джерелах і перевіряємо їх за багатьма критеріями. Дякую за присутність. Що стосується юридичного оформлення, то
Відтак, щоб з'ясувати об'єктивну картину, руху доводиться досліджувати і особисте життя тих, хто хоче стати політиком.
Наші активісти працюють у 23 областях України. Збирають інформацію по кандидатам
І перші під прицілом так звані темні конячки, через яких українські олігархи та провладні можновладці намагаються отримати представництво у Верховній Раді.
переважна більшість з них невідомі широкому загалу. І в засобах масової біографія багатьох із них більше, ніж
Так, за словами активістів руху, не можна не помітити, що вже багато відомо про людей у списках, їм присвячено чимало
відкритості застосовується як до вже депутатів.
Наші активісти працюють у 23 областях України.
матеріалів. А ось про мажоритарників невідомо майже нічого.
У всіх цих областях ми слідили за запитами.
Однак саме їх найпростіше використати олігархам чи владі.
Ми зосередилися саме на одномандатних округах, тому що переважна
Це зазвичай маловідомі люди з темними біографіями. Саме на таких потенційно небезпечних кандидатах зосереджуються рухівці. Саме маловідомі кандидати зараз найбільше приваблюють електорат, як нові політики, які нібито ще не встигли підірвати довіру виборців.
А ось про мажоритарників невідомо майже нічого означати. На жаль, якщо такі люди стануть депутатами, їх найпростіше використати олігархам чи владі.
Цей міф рух за чесні вибори вже починає розвінчувати.
Це зазвичай маловідомі граді.
Так, активісти організації працюють у 23 областях України, збираючи інформацію по кандидатах-мажоритарникам саме на одномандатних округах.
Ми вже багато знаємо про кандидатів реально. А ось щодо мажоритарників, тут ситуація дещо темними біографіями.
Тому що переважна більшість з них невідомі широкому загалу і в засобах масової інформації про них мало відомостей.
Саме такі тому наше одне з перших завдань.
Втім, насправді біографії багатьох з них більш ніж цікаві, стверджують рухівці, спираючись на свої дослідження. У свою чергу, сам рух не підтримує жодного політика чи політичну силу.
Політична корупція, зрада виборців, перехід депутатів переважно критикують.
Його представники не будуть брати участь у виборах.
Але ми керуємося тим, що стати політиком теж мусить бути публічним
Ініціатива відкрита для приєднання інших громадських організацій та індивідуальних учасників.
на цих виборах, але тривалий час.
Нині, за словами активістів, становлення руху ще триває.
Саме тому зараз ми прагнемо побудувати справжню всеукраїнську організацію, яка діятиме тривалий час. Що ж стосується юридичного оформлення, то воно наразі на завершальній стадії, хоч і просувається повільно. Але ж ми не прибуткова організація і відчуваємо деякі труднощі з процедурними моментами виборців.
Та незважаючи на ці формальності, наголошує Юлія Березіна, охочих викорінити у наступному парламенті такі ганебні явища, як політична корупція та зрада виборців, приєднавшись до руху, наразі навіть більше, ніж може прийняти існуюча структура.
Звичайно, щоб з'ясувати об'єктивну картину, нам доводиться досліджуємо відомості про кандидатів, що знаходяться у рідному парламенті, такі ганебні явища, як
16 жовтня відбулась 21-ша сесія Пирятинської міської ради. Депутати проголосували за внесення змін до міського бюджету та міських цільових програм на 2012 рік, розглянули низку земельних питань.
Суттєве перевиконання міського бюджету дає підстави збільшити асигнування на утримання дошкільних і позашкільних закладів, водопровідно-каналізаційного господарства, проведення ремонту доріг, житлового фонду, виконання міських цільових програм. Зокрема, виділити 20 тисяч гривень на придбання і встановлення огорожі навколо будинку дитячої та юнацької творчості, 30 тисяч гривень на відновлення мереж водопостачання. Міськводоканал планує на ці кошти замінити 100 метрів труби по вулиці Приудайській і 200 метрів по вулиці Горького. В цілому, згідно затвердженої цією ж сесією міської цільової програми, на відновлення водопровідних мереж міста протягом 2012-2014 років буде виділено 470 тисяч гривень. 30 тисяч гривень міська рада планує використати на ремонт вигрібної ями біля будинку номер 91А по вулиці Гоголя, 70 тисяч на ремонт теплотраси будинків 16 і 45 по вулиці Леніна, 44А по вулиці Червоноармійській, 27 тисяч на реконструкцію вуличного освітлення по вулицям Короленка, Єлени до Зарічанських мостів, 40 тисяч на поточний ремонт доріг. Всього проведено розподіл 319 тисяч гривень загального фонду і 67 спеціального. Затвердивши зміни до бюджету, депутати проголосували за внесення відповідних змін до міських цільових програм розвитку комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал», діяльності Пирятинської міської ради, благоустрою міста. Далі затвердили рішення виконавчого комітету і розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, і перейшли до розгляду земельних питань. Переважну більшість із них вирішено позитивно. Національному природному парку Пирятинський зарезервовано земельну ділянку розміром 80 соток для будівництва адміністративного та підсобних приміщень. Остаточно місце розташування даної ділянки буде визначено дещо пізніше. Два питання знято з розгляду на доопрацювання. Їх вивчатимуть фахівці міської ради спільно з депутатами, які подадуть свої пропозиції на одну із наступних сесій. В ході пленарного засідання довелося зробити вимушену перерву. Це було пов'язане з тим, що троє із 18 депутатів, присутніх на початку сесії, залишили залу засідань, після чого жодне рішення через відсутність кворуму не мало законної сили. У телефонному режимі депутатів повернули до сесійної зали і продовжили розгляд питань порядку денного. А профільній депутатській комісії запропонували переглянути регламент діяльності Пирятинської міської ради і дотримання його депутатами.
У нашому районі активно відроджуються національні традиції. 14 жовтня на Покрову Пречистої Богородиці разом із усією країною пирятинські козаки відзначили День українського козацтва. 520 років виповнилось українському козацтву, а Пирятинський полк імені Богдана Хмельницького відзначив свою першу річницю.
Минулого року ми пройшли легалізацію як районове козацьке товариство в складі міжнародної громадської організації «Українське козацтво», яка створена ще 1992 року В'ячеславом Чорноволом. То на сьогодні ми входимо до їх складу, до Полтавського коша імені Миколи Міхновського.
Пирятинський полк, окрім нашого, охоплює іще Чорнухинський і Гребінківський райони. Полк – це три курені по 300 чоловік, загалом близько 900 козаків. Наразі відбувається формування першого куреня. Уже створено осередки у п'яти селах – Березовій Рудці, Сасинівці, Крячківці, Олександрівці та Вікторії. У неділю до 150 козаків долучилось 20 новобранців. Вони дали клятву і були посвячені у козаки, отримали реєстрові грамоти і невдовзі матимуть посвідчення про належність до козацтва. Привітати козаків зі святом прийшли керівники міста, району та прості пирятинці.
Желаю успеха украинским казакам и найти свою точную, честную, искреннюю человеческую дорогу и пронести победу наших предков до победного конца.
До козацтва молодь вступає охоче, дізнаються про цей рух переважно від друзів і знайомих.
Товариші розповіли і став, тому що як я українець, мені хочеться підтримувати свої традиції, традиції України, захищати свою сім'ю і народ.
Духовний спокій, поддержка близьких, можна сказати, товаришів, друзів, можна сказати, теж козаків, які завжди підтримують в будь-якій ситуації. Навіть коли було так погано, щось вони поможуть, чим зможуть.
Показувати іншій молоді, що є такі люди, які готові на все заради своєї держави, які не ходять в місто, аби просто провести час, випити.
Сучасні козаки шароварів та оселедців не носять. Їх форма більш схожа на військову і одягають її юнаки із гордістю.
Поначалу було неуютно, трошки так некомфортно, а зараз вже комфортно чувствую себе, вже нормально, як сказати, як в своїй одежі, в рідній.
От знаєте, ми щойно йшли ж містом і оце дивилися так ну, в різні сторони і бачили, як стоять молоді дівчата, і вони дивляться на нас і просто сміються, вважаючи нас, ну, ніби ми якісь неправильні чи що. Чи що. А от, наприклад, як взяти, як молодь нашу, яка ходить оце в вузьких джинсах, в усьому, і вони вважають, що вони гарні. Ну, для мене краще ходити в формі.
Завершилась урочиста частина ходою козацтва до районного будинку культури, де заходи продовжились.
У районному будинку культури відбулось засідання козацької ради, в ході якої були підведені підсумки зробленого та обговорені плани на майбутнє. За рік офіційного існування Пирятинський полк взяв участь у багатьох подіях. Серед них святкування Дня перемоги та заходи, присвячені вшануванню жертв фашистських розстрілів у Пироговій Леваді. Відвідали обласне свято День козацтва Полтавської області, побували в Умані і Холодному Яру, були присутні на відкритті меморіалу слави у Донецьку, взяли участь у Дні донора. Пріоритетною для козаків була і залишається охорона правопорядку, яку вони уже здійснювали 9 травня та на байкерському з'їзді. Козацькою радою було вирішено і надалі працювати у такому ж ключі. Методом голосування присутні обрали старшину. Окрім цього, пролунало безліч теплих щирих слів на адресу козаків. Також юнакам радили не забувати про головні морально-етичні норми і завжди і всюди їх дотримуватись. По завершенні ради козаків зі святом вітали аматори мистецтв Пирятинщини. Вони представили концерт козацької пісні «Козацькому роду нема переводу». Сьогодні у Пирятинському районі відбулось відкриття центрів вільного доступу до інтернету у бібліотеках. Проходили заходи в рамках програми «Бібліоміст».
Рік тому відділ культури і туризму подав проєкт для участі в конкурсі міжнародної технічної допомоги бібліотекам України програми «Бібліоміст».
Пирятинська централізована бібліотечна система втретє написала цей проект, і ми вже дуже старалися для того, щоб він отримав перемогу. А дійсно, приймати участь у таких програмах треба, тому що це додаткові бюджетні кошти, які можна залучити на розвиток галузей, бюджетних галузей. Не лише в нашому районі, а й в інших областях цим користаються, тому що Мелінда і Білл Гейтси 25 мільйонів доларів дали на технічне оснащення і підтримку наших бібліотек.
Першим урочисто відкрили центр вільного доступу до інтернету у Центральній районній бібліотеці. На захід зібралися працівники закладу, читачі, представники влади та інтернет-центру Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського.
За рахунок коштів держави сьогодні 7 сільських бібліотек, то районна, дитяча і районна, і 5 сільських бібліотек отримують аналогічне обладнання. Я думаю, влада в змозі забезпечить аналогічним обладнанням, це лише перший крок, всі 27 сільських бібліотек, які знаходяться у нас в селі, які ще до цього часу не забезпечені. Щоб кожна людина, кожна дитина, пенсіонер, людина, яка не має змоги придбати комп'ютер безпосередньо за власні кошти, могла долучитися до цієї акції, поблукати в нетрях інтернету, І ще більше підняти свій кругозір.
Дійсно, це осучаснення наших таких важливих закладів культури, які, я вважаю, що сьогодні, особливо на селі, не тільки в районному центрі, будуть центрами наших громад, куди будуть підходити люди для спілкування, для того, щоб добути необхідну інформацію.
Декілька слів подяки всім тим, хто створив цей проект. В першу чергу це працівникам бібліотеки, звичайно, директору цієї бібліотеки, всім бібліотекарям. Відповідно, відділу культури в особі Тамари Миколаївні, відповідно, і держадміністрація, яка підтримала вас в цьому проєкті, надала кошти. І хотілося б побажати, щоб кожен день був для вас наповнений корисними справами і теплом людських відносин.
Після Центральної районної бібліотеки відкривали центр вільного доступу до інтернету у бібліотеці для дітей. Перерізання червоної стрічки доручили першим особам.
Програма дуже потрібна нашим користувачам, адже тепер діти зможуть безкоштовно користуватися інтернетом, всесвітньою мережею, готуючи домашні завдання, а також новими бібліотечними послугами користуватися. А саме, діти можуть створити власну електронну скриньку, спілкуватися з друзями через скайп, писати одне одному листи, а також зможуть через сайт «Класна оцінка» дізнатися про свої успіхи у школі.
Після урочистого відкриття відвідувачам запропонували скористатися новими послугами бібліотек. Ті, в свою чергу, відчули перевагу оновлених закладів.
Мені дуже подобається, що тепер в нашій міській бібліотеці буде інтернет. Мені це дає дуже багато. Раніше в мене вдома є дуже повільний інтернет, а тепер я можу дуже швидко дізнатися якусь інформацію або скачати щось мені потрібне.
Він дає нам доступ познати знання, там, поспілкуватися з друзями. Мені це дуже подобається. І також я можу покращити свої знання з англійської мови.
Користуватися інтернетом у бібліотеках пирятинці можуть безкоштовно, а щоб уникнути непорозумінь, є певні правила.
Якщо є черга, то до години ви маєте право. Якщо черги немає, скільки вам треба, стільки ви і працюєте. Є у нас виписані правила користування. Тобто в добрий путь програма «Бібліоміст» у Пирятинському районі.
Перше, це діти можуть користуватися, брати для себе потрібну інформацію для домашніх завдань, але не можуть вони користуватися дорослими сайтами бібліотеки, а лише дитячими сайтами бібліотеки.
Дві пирятинські та 5 сільських бібліотек отримали 15 новеньких комп'ютерів з веб-камерами, навушниками та ліцензійним програмним забезпеченням в рамках програми «Бібліоміст». Тому громаді Пирятинщини є що святкувати, адже одна із найголовніших скарбниць духовності та мудрості бібліотека йде в ногу із часом.
З 12 по 14 жовтня у місті Миргород був проведений чемпіонат області із класичних шахів серед юнаків до 14 років. Вдало виступив на цих змаганнях юний пирятинець, учень 6 класу Пирятинського ліцею, вихованець будинку дитячої та юнацької творчості 11-річний Данило Зубенко. Юний шахіст виборов почесне третє місце. Радість досягнення Данила розділяють його тренер Микола Чайка, батьки та рідні. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск новин. Я з вами прощаюсь до суботи. На все добре і нехай вам щастить.